Всім привіт! Мене звуть Наташа і я рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Так сталося, що ми з вами не бачилися вже цілих 2 тижні. І я рада була б сказати вам, що всі ці 2 тижні я в'язала, не покладаючи рук, але, на жаль, це не так. Просто в мене стався невеличкий аврал на роботі, треба було попрацювати трохи більше і часу не вистачало ні на в'язання, ні на зйомки відео. Але зараз вже все добре, і все ж таки я хочу поділитися з вами всіма тіма новинами, в'язальними новинами, які сталися в мене за ці 2 тижні. А в мене є що вам показати. І, звісно, перше, чим я хочу з вами поділитися, це моя готова робота. Мій осінній джемпер. Ви можете його зараз бачити на мені. Ті, хто підписані на мене в Instagram, ті вже бачили його на фотографіях. До речі, якщо ви ще не підписані, то посилання на мій аккаунт в Instagram знаходиться в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, я буду дуже рада потоваришувати з вами там. Великий плюс Instagram в тому, що не лише ви можете підписатися на мене, а я можу підписатися на вас у відповідь. І таким чином ми будемо по-справжньому товаришувати. Тож, будь ласка, переходьте, буду рада бачити вас і там. А тепер давайте повернемося до мого джемпера. Ви знаєте, як довго я його в'язала, як багато сил було вкладено в в'язання цього джемпера. І нарешті він закінчений, я його маю, і я дуже-дуже задоволена цією роботою. А зараз давайте подивимося невеличку вставочку, де ви зможете побачити його у всій красі. Цей джемпер став неймовірно емоціональним для мене. Ті, хто дивився моє попереднє відео і спостерігав за всім процесом, знають, що я починала його в'язати, потім великий шматок розпускала, перев'язувала знову, не встигала по часу зв'язати його вчасно. Він викликав в мене купу емоцій. Під час в'язання ви бачили, що полотно було таке досить стягнуте. І весь час, поки я його в'язала, я дуже хвилювалася, що воно не випрямиться, що воно таке скукожене і буде. І знаєте, в мене таке роздвоєння особистості. Одна частина така логічна, розумна, казала, та все нормально, це ж в'язане полотно, ти його випреш, відпариш і все буде чудово. А інша половина казала, ні, то ти просто не вмієш в'язати, ти в'яжеш якусь фігню, воно таке і буде, залишиться, і нічого взагалі в тебе не вийде.
Навіть коли я вже дов'язала все, зшила всі частинки, і ось я дивлюся на цей джемпер, а він ось такий увесь скукожений, якийсь негарний. Одягла на себе, зрозуміти взагалі нічого не можна, тому що він короткий, він підскокує, тому що все це отаке скукожене, петлі якісь всі криві. І я просто в жаху була, що це я таке нав'язала, воно взагалі можна буде його носити чи ні. І навіть коли я його вже випрала, знаєте, поклала так на рушничок, випрямила, нібито все гарно, нібито гарно виглядає, але все ж таки знову одна половинка каже, все окей, все нормально, а інша каже, ні, це він поки вологий, рівний, а потім висохне і знов скукожиться. І тому я весь час, поки він в мене сох на рушниці, я приходила і так його розгладжувала весь час, щоб він був рівненький. І ось коли вже джемпер висох, я його ще відпарила, я побачила, нарешті побачила, що все чудово, всі візеруночки випрямилися, петельки встали на свої місця, і це нереально класна робота, я дуже-дуже задоволена, дуже люблю такий формат, ці візеруночки, ви знаєте, я вже вам багато <laughs> разів казала, що я в захваті від ажурів, від візерунків, і тому це просто, це моя любов. Він неймовірно класний, я неймовірно рада, що його зв'язала. Я дуже вдячна майстрині, яка його вигадала, яка його створила. Це Яна Бесараб, я залишу посилання на її аккаунт в Instagram. На жаль, з якихось власних причин Яна так і не випустила майстер-клас по цьому джемперу, але я дуже сподіваюся, що все ж таки одного дня це станеться. Яна випустить майстер-клас, щоб кожен з вас міг зв'язати собі таку красу. Окремо ще хочу розказати вам історію фотосесії цього джемпера. Коли я його вже дов'язала, звісно, мені хотілося зробити гарні фотографії. І так як це осінній джемпер, то хотілося зробити його десь на вулиці, на природі, а не просто на фоні стінки чи шафи. Ну, мені здавалося, що це буде якось негарно для такого чудового светра. І ось це вже кінець листопаду, звісно, очікувати там якусь гарну природу чи листя вже немає сенсу. Дивлюсь я за вікно і бачу, що там йде сніг. Та й не просто там красивий такий пухнастий сніжок, ні, мокрий сніг валить. І я розумію, що якщо зараз навіть вийти на вулицю, то я буду просто мокра через хвилину і жодних гарних фотографій в мене не вийде.
Цією думкою я лягла спати, всю ніч не спала, думала, як же мені його сфотографувати, чи кудись піти, можливо, в ТРК вже, щоб якийсь фон там знайти цікавий. Ну, якось, щоб фотографії були класні, а не просто такі домашні. І уявляєте, зранку я прокидаюся, дивлюся у віконце, там ще було трошки похмуро. А потім розійшлися хмари і вийшло сонечко, яскраве сонечко, блакитне небо, сонце світить, білий сніг лежить на деревах, на кущах. Я розумію, що це ідеальний час для фотосесії. Швиденько збираємося, беру чоловіка, йдемо на вулицю фотографувати джемпер. І, звісно, мені було трошки холодно, тому що джемпер такий дирявчастий, там був вітер, але чого не зробиш заради красивої фотографії. Так, дівчата, ми готові на будь-що, аби було що запостити в Instagram. І ось так ми зробили ці класні фотки, відзняли відео. І ми повернулися додому буквально через півгодини, знову наповзли хмари, стало похмуро, сонечко сховалося. Тобто ми буквально встигли ледь-ледь зробити цю фотографію. Ось тепер в мене є і чудові фотографії, і чудовий джемпер, і я неймовірно задоволена і процесом, і результатом. А тепер перейдемо до інших приємних новин. Як ви пам'ятаєте, нещодавно я приймала участь в спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 на 5». І я вам розповідала, що за умовами цього проєкту серед тих учасниць, які зв'яжуть 5 шапок за 5 тижнів, організатор Оксана Левчук буде розігрувати подарунки. І ви пам'ятаєте, що я там дов'язувала вже в останню ніч той берет, щоб встигнути і виконати умови. І таким чином я приймала участь в розіграші. І мені неймовірно пощастило, тому що я виграла один з трьох призів. І зараз хочу вам його показати. Отже, що до мене прийшло, це ось така неймовірна проєктна сумочка. Знаєте, що найчудовіше в ній? Не те, що це мій улюблений колір, не те, що тут такі гарні квіточки. Ні. Те, що Оксана робить ці сумочки власноруч. Уявляєте? Вона неймовірно гарна, тільки погляньте, яке поєднання кольорів. Це мій улюблений, Оксана, я не знаю, як ти знала, але це справді. В мене вдома, в спальні навіть шпалери такі схожі, там такі ж квіточки. Тому це просто ідеальний варіант для мене. Дивіться, в неї є ось така ручка. Тут все застібається на застібку. Вона дуже класна. Я ще її не використовувала, тому що хотіла вам показати, але я вже чекаю з нетерпінням, коли я зможу використати її за призначенням і скласти туди своє в'язання.
Але знаєте, яке було моє здивування, коли виявилося, що сумочка не порожня? Я думала, що прийде просто сумочка, а ні, тут ще купа краси всередині. Давайте поглянемо, що тут є. Отже, тут є ось така чудова пряжа. Зараз Оксана мені написала, що це ангора. Ось такого теж гарного кольору. Я такий прям люблю. Щось обов'язково собі зв'яжу. Мабуть, якусь шапочку <laughs> або ще щось. Ось такі гарні ниточки. Потім ось така дуже цікава нитка. Я з такою ніколи не в'язала. Знову ж таки, Оксана мені написала, що це кауні. Ну, мені дуже цікаво спробувати. Ще не знаю, що я буду з цього в'язати, але виглядає вона чудово. Гляньте, яка гарна. Так, і це ще не все. І ще тут всередині є ось така спеціальна штучка. І тут ось такі гарнюні маркери. Я обожнюю такі штучки для в'язання. І тепер в мене є ось такий наборчик класний, неймовірний просто. Я просто дуже задоволена. Чудовий проєкт, і шапки маю, і подарунок виграла. Ну, все, що треба, прям 33 задоволення в одному. Оксана, дуже тобі дякую. Дякую і за проєкт, і за цей подарунок, і за цю сумочку, що ти створила власноруч. Я неймовірно тобі вдячна, і я дуже щаслива. Так, свої найприємніші новини я вам вже розповіла. Давайте ще трошки поговоримо взагалі про те, що я в'язала весь цей час. Хоча в мене було небагато часу на в'язання, але все ж таки трошки я пов'язала. Я також робила декілька включень, щоб показати, що я там в'яжу. Тож давайте зараз разом їх переглянемо, а потім також разом підведемо підсумки цього періоду, і я покажу, що я встигла нав'язати. Сьогодні п'ятниця, починаємо новий в'язальний тиждень і хочу разом з вами обговорити ті процеси, над якими я буду працювати. Не хочу навіть називати це планами, тому що трошки я вже втомилася від якихось зобов'язань, строків, планів, тому просто покажу вам, що хочу в'язати на цьому тижні. Отже, перший мій процес – це моя зефірка і її рукави. Отже, ось якийсь візьму правий, лівий, не знаю якийсь, наберу петлі і почну в'язати рукавчик. Він буде лицьовою гладдю і ось таким от гарним візеруночком. Скільки зв'яжу, не знаю, скільки зв'яжу, стільки зв'яжу. Зв'яжу рукав добре, не зв'яжу теж чудово. Отже, будь-який результат буде задовільним. Потім в мене є ось такий мій лайтовий процес. Це процес, який я в'яжу десь в черзі, очікуючи дітей з занять чи ще десь. Я вам про нього казала в минулому в'язовлозі.
Що я тут намотала? Так, ось так. Це буде такий снудик до мого беретика, який я нещодавно зв'язала. І я подумала, якщо берет – це щось французьке, отже, снуд буде французькою резинкою. Дуже легкий візерунок, гарно виглядає. Зараз тут ще в мене мало пров'язано, тому не дуже зрозуміло. Але ось таку штуку буду в'язати. Це взагалі такий процес, коли є 5 хвилиночок, щоб не заморочуватися. Ще на цьому тижні я хочу зайнятися ось цією, вибачте, шапкою для Єгорчика. Я вам її вже показувала, і тут я хочу перев'язати ось цю резинку, тому що вона мені не подобається. Ось це <laughs> негарно виглядає. Тому хочу ось тут, саму шапку перев'язувати не буду, розпущу десь тут і перев'яжу цю резинку. Це такий процес, який я не дуже хочу робити, але треба. І ще знайшла себе одну штуку, це взагалі дуже цікаво. Коли я просила маму прислати мені з Харкова всі мої спиці та в'язанні причандалля, там знайшовся ось такий недов'яз. Що це за шапка, коли я її в'язала, з якої пряжі, я нічого не пам'ятаю. От взагалі, я не знаю, скільки років вона там пролежала, ну, років 3 так точно. Взагалі, <laughs> хочу вам сказати, що до цього літа, ну, я в'язала, майже не в'язала так, одну шапку на рік і все. Ну, це окрема історія, колись її розповім. Отже, є ось такий в мене недов'язане щось. Ну, по кольору зрозуміло, що це повинна була бути шапка для мене. І мені здається, що вона вже майже й дов'язана. Тут, ну, я думаю, що вже можна навіть робити скорочення, і буде вже нормальна шапка. Тому хочеться вже її завершити. До речі, вона приїхала до мене ще влітку, я знов про неї забула, якийсь такий забутий і перезабутий недов'яз. Але треба вже його, мабуть, дов'язати, я так думаю, ну чого вона валяється. Тому, ну, мені здається, що тут таке на вечір роботи, тому, може, в мене буде натхнення, і я таки її зв'яжу, погода вже для шапок підходить, тож, може, буде в мене нова шапка. Треба буде, звісно, її приміряти, переміряти, але здається, що тут лише маківку треба зробити, та й усе. Чого я її не дов'язала? Ну, не знаю, це таємниця якась. Ось такі в мене плани. Отже, ось такі 4 процеси на цей тиждень. Будемо в'язати, будемо працювати. Ну і подивимося, що в мене з цього вийде.
Сьогодні вечір неділі вже, і я вирішила швиденько до вас підключитися, щоб показати не що я зв'язала, а що я буду <laughs> розпускати. Ну, як завжди, без пригод же не буває. Отже, я почала в'язати рукав на моїй зефірці, набрала петлі з пройми, і, як ви бачите, рукав в мене вийшов заширокий. Він навіть йде на розширення, хоча я тут вже роблю убавки, і він повинен звужуватися, а він навпаки в мене, бачите, який тут і який тут. Тому зрозуміло, що тут я набрала забагато петель. Я набирала з кожної петлі одну петлю, але, виявляється, це забагато. Отже, спробую зараз розпустити і набрати дві набрати, одну пропустити, дві набрати, одну пропустити. Думаю, так буде краще, тому що зараз, це дуже широко і взагалі некрасиво. Тому вирішила до вас отак експромтом підключитися, тому що зараз розпущу і потім показувати буде нічого, лише розповідати, тож вирішила вам показати. Також хочу показати вам процес по моїй шапочці. Як я і казала, я тут відпорола стару резинку і з цих петель почала в'язати нову на меншому розмірі спиць. І ця резинка мені подобається набагато більше, вона така гарна, пружна, а в два шари буде взагалі гарна. Я вже вив'язала відворот, це в мене рядочок виворотніх петель, і тепер буду в'язати другу половинку закоту. Ну і думаю, що тут в мене залишилося. Завтра вже, я думаю, буде шапочка дубль 2 готова. Ось такі в мене новини на сьогодні. Іду в'язати далі. Тож, як я вам казала, я планувала переробити шапку для Єгорчика. І ось що в мене вийшло. Ось така тепер тут резиночка. Якщо пам'ятаєте, там вона була така не дуже гарна, тому я її перев'язала. Ось така тепер шапочка, ось так вона виглядає, ми її вже міряли. Вона дуже гарно сидить на голівці, дуже гарно резиночка її тримає. Тож тепер це гарний виріб, яким я реально задоволена. Тож інколи має сенс розпустити, переробити, перев'язати, але отримати саме те, що вам подобається. Так, друга шапочка, з якою я працювала в цей період, це був мій невідомий недов'яз з невідомої пряжі, невідомо ким куплений, <laughs> невідомо ким зв'язаний. Жартую, купувала я, в'язала теж я, але нічого не пам'ятаю. Отже, я її дов'язала. Ось так вона виглядає. Звісно, її ще треба випрати, бо вона якось зараз якась пом'ята. І я вирішила зробити ось таку маківку. Ось отакий в мене вийшов така квіточка.
Спочатку я спробувала на 4 клини зробити, але мені не сподобалося, якось воно не дуже гарно, тому вийшов ось такий варіант. Шапка по голові, але я так люблю носити. Мені не дуже подобається, коли там щось торчить на мені, тому ось такий варіант мені підходить. До речі, якщо хтось знає, що це може бути за пряжа, ви мені, будь ласка, напишіть, бо в мене ні етикетки, нічого немає, я не знаю, що це взагалі таке, і не пам'ятаю, коли я його купувала. Тож, якщо є якісь здогадки, на що це може бути схоже, то поділіться, будь ласка, зі мною. Ну і, звісно, давайте поговоримо про мою зефірку. Це був основний процес, над яким я працювала ці 2 тижні. І що я маю на сьогодні? Я маю готовий рукавчик. Ось такий один рукав, він же дов'язаний, мені тут треба лише закрити петлі. І ось такий рукавчик в мене є. Ось такий у нього гарний візеруночок, той, що мені дуже сподобався. Як я вам вже показувала, <laughs> я його теж перев'язувала, ну, щоб я її не перев'язувала, таке ж не буває. Але тепер все вийшло гарно, я його приміряла, мені подобається, як виглядає. Тож, думаю, що другий рукавчик зв'яжеться набагато швидше, тому що всі розрахунки вже є, і зв'язати буде просто. Отже, на наступному тижні зрозуміло, що я буду в'язати рукавчик. І, до речі, пам'ятаєте, я розмірковувала, що мені з нею робити, чи сукню, чи светр. Все ж таки це буде светр, бо я подивилася, полотно тут не дуже плотне виходить, не знаю, видно вам чи ні, але воно трошки просвічує. І я думаю, що для сукні це буде не дуже гарний варіант. Сукню треба або іншою в'язкою в'язати, або з іншої пряжі, можливо, більш товстішої. Тут, ну, я думаю, що це буде не дуже гарно виглядати в нижній частині, якщо це буде сукня. Отже, це все ж таки буде светрик. Тож дов'язую другий рукав, потім дов'язую резинку внизу, і все, і готовий виріб в мене буде. Ось такі мої в'язальні новини на цей час. Показала вам все, що в мене зв'язалося і не зв'язалося. Сподіваюсь, що у вас ці 2 тижні теж були продуктивні, цікаві та насичені якимось гарними подіями. Окрім того, що відбувається в нашій країні. Сподіваюсь, що у вас все добре, що рідні поруч, що все в вашій родині гаразд. Прощаюся з вами ще на тиждень. Сподіваюся, що цього разу ми побачимося через тиждень. Я бажаю вам м'якенької пряжі і рівненьких петелечок. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте Нехай все у вас буде добре. І буду дуже вдячна вам, як завжди, за вподобайку, за підписку, за будь-які коментарі. Я завжди їх чекаю з нетерпінням і дуже люблю вам відповідати. Тож пишіть, будь ласка, <laughs> і побачимося з вами через тиждень. Па-па!